Це зараз вони виглядають переляканими дітьми. А ще декілька хвилин тому ці підлітки скоїли розбійний напад. Просто у центрі столиці на вулиці Льва Толстого хлопці напали на жінку. Лише уявіть, озброєні канцелярським ножем.
Подбежал, типа говорит мне, давай типа сумку дернем. Я говорю, нахер она тебе надо, там, там и тут вообще.
Э, Задержали за то, что я пытался выхватить сумочку, но э, меня схватили, пацан, э, я зацепился, меня пацан нечаянно пырн- э, зарезал, ну как сказать, резнул ножом, и на этом он меня сюда отвел. Вот кровь, подтверждение внизу лежит.
Юних нападників наздогнали випадкові, але небайдужі велосипедисти. Одному із затриманих 15, іншому 14 років. Підлітки приїхали до Києва аж із Донеччини. У обох вдома лишилися батьки, які ще нічого не знають про гастролі своїх неповнолітніх дітей.
Два дня ты несовершеннолетний гуляешь по Киеву.
Да.
С ке- ну, где ты живешь в Киеве?
Ну, я вообще собирался сегодня домой ехать.
Ну, а два дня где ты жил в Киеве?
Ну так. В подъезде.
Ну как?
В Киев я приехал с Лешей погулять на пару дней и поехать домой. А денег не было назад домой уехать.
Где твои родители?
Просто пытался выцепить сумочку, но не выцепил.
Не выцепил, срок себе выцепил.
Згодом малих вже затримала поліція. На щастя, жінка, яку намагалися пограбувати малі гастролери, не зазнала серйозних травм.